Усім привіт, друзі! двадцять восьме березня наразі. Дуже сонячна у нас погодка. Зраночку було дуже прохолодно, але наразі трохи розвидняється, трохи тепліше, але дуже-дуже холодний вітер чомусь. На градуснику плюс чотирнадцять. Вітер такий, от бачите, вітер прям піднявся. Хотіла, друзі, сьогодні обробляти абрикосу та усі дерева, але перенесу на завтра. Верніше, на післязавтра, бо у нас на сьогодні на ніч стоїть дощик, і на завтра на десь на дві години дня теж стоїть невеличкий дощик. То я е, хочу вже побризкати так, щоб була добра погода. Хоча я буду класним препаратом обробляти свої абрикоси і дерева. Це я буду першу обробочку робити, е, коли набухло вже таке розовеньке конусу абрикосового, е, брунючки такі розовесенькі, воно моя абрикоска така гарнесенька. У минулому році в мене було ого-го, скільки абрикосів. Тому обробляйте е, разом зі мною і будете теж з абрикосами, і з яблуками, і з грушами. Е, То наразі, друзі, буду садити кріп. Ще, друзі, в мене воно там під плівочками в парниках редиска і зелена цибуля на перо. Сьогодні хочу ще, зараз відкрию, бо ну тепленько, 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 непогана погодка. Зараз відкрию, полью це просто водичкою з крана, із лійки. І потім хочу вдобрити редисочку кальцієвою селітрою. Кальцієвої селітри я буду додавати небагато, десять грамів на десять літрів води. Вона добре розтворяється у холодній водиці, і це перша і єдина буде в мене обробка для підживлення, верніше для редисочки, щоб були такі величенькі голівочки у неї. десять грамів, друзі, це половина спічечного, спічечної коробочки селітри. Це отаково можна визначити. Я вже, друзі, багато чого учора зробила. Дуже поприбирала, де у мене зелень. Де зелень, дуже багато вже бур'янів, друзі, особливо це такі, що тянуться кущиками трав, ці бур'яни. То я все поприбирала, все заволочила і підготувала місце для посіву кропу. Наразі, друзі, покажу вам це місце і що я зробила. Он, погляньте. Он, мої собаки вже біжать, по городу люблять бігати. Друзі, місце для кропу завжди обирати треба сонячне. Е, можна в полутіні, але в не такий. Чим, е, чим більше затінення буде, тим він буде тонкіший. І тим, ну, не будуть такі нарощені великі кущики. То я обрала отаке сонячне місце. Я тут учора добре у штик е, цих вил перекопала. Додала сюди нітроамофоски сорок грамів на кожні, на кожен квадратний метр. Ну, у мене тут трохи, бачите, у мене тут три метри майже. То, то, отаку, то я е, отаку воду дала і перекопала. І, е, бачите, зробила вже дуги із проволоки, повставляла, зробила бортики. Тут хорошо я е, граблями е, всі грудочки поприбивала, повибивала, я їх зробила таку пухкеньку. У мене, в принципі, тут земля дуже пухка. Е, на цьому місці у мене у минулому році росли помідори, тут в мене багато мульчі було, тоді, е, а після помідорів я тут висаджувала е, гірчицю на сидерат, і вона ще більше розпушила землю і додала своїх е, добрив. То отаково. Тут земелька дуже класна, надіюся, що буде кріп дуже класний. Буду його накривати плівочкою, друзі, бо хочу ще, ну, побистріше надранній врожай, хочу на продаж. То отаково. Друзі, завжди висаджувала рядками, але мені моя знайома показала своє відео із минулого року. Буду, друзі, у цьому році висаджувати зовсім по-другому, бо він тоді, виходить, пишніший, товстіший і набагато-багато врожайніший. То буду не рядочками, друзі, обов'язково вам покажу, залишайтеся надалі. Зараз покажу, що в мене за кріп. Друзі, це не реклама, я просто зайшла в свій любимий А Т Б і купила той кріп, який там був просто наразі, самий надранній. Прям надраннього не було, це Геркулес середньо стиглий сорт, сорок п'ять днів, сорок-сорок п'ять днів. То я його і купила, бо там були такі ще, що шістдесят-вісімдесят днів, прямо пізні-пізні, то я купила отаких ось о п'ять пачечок. Вони недорогі, тут двадцять грамів, десять з копійочками коштує, то отаково, друзі, отака ціна. І кальцієва селітра, друзі, ви мене просите все показувати, я купила отаку. Це я купувала ще у минулому році у магазині «Зелений світ» у нас на центральному міському базарі. Я із міста Кривого Рогу. І оце в мене отака лейка недорога, теж сама дешева, друзі, я купувала на базарі. А це я купувала ось оцю буду клійоночкою накривати кріп. Це я купувала в магазині Тада теж. Це соточка товстенька. І вона коштувала двадцять дев'ять п'ятдесят за метр. Вже її там немає, вже таких цін немає, друзі. Це я у цьому році встигла десять метрів купити, то я накрила свої, воно там в мене парничок з помідорами. І, і оце в мене ще косінчик, оце, оце, оце. Ще, друзі, я сьогодні купила у магазині Тада е, насос. Зараз покажу вам. От погляньте. У минулому році я вже купувала точно такий, але через сайт. Він мені обійшовся майже е, що шістсот сімдесят гривень, по-моєму, чи що. І він мене після п'ятого разу оприскування він мене гавкнув, коротше, капець. В общем, із оцього, е, ну, із оцього шлангочки е, просто ішов воздух.
А, а не йшла, а не йшла вода. То я вирішила в цьому році купити ще один на пробу. Не хочу дорогі купувати, не хочу вкидати гроші на вітер попросту. Купила ще, але я зайшла в магазин Тада, друзі, він на акції триста сімдесят гривень. Вообще капець, коротше, не за що купила. То отаку, е, забрала чек, кажу, якщо не буде працювати, можна поміняти. Вона каже, звичайно, можна. І, і ще, друзі, в мене є такі гілочки, от на абрикосі наразі, горіх у мене такий, що я оцим оприскувачем я не достану до верху самого для обробок. То я ще, друзі, купила, знаєте, що хотіла в магазині Тада теж купити, але там вже закінчилися такі насоси, вони були по вісімдесят гривень. То я поїхала швидесенько на центральний міський ринок і купила там отакий насос сто тридцять гривень. Але я знайшла по такій ціні тільки на одній там лавочці, як тільки заходиш у центральний міський ринок і по, по ліву сторону, там сто тридцять гривень. А то всюди він сто п'ятдесят, сто шістдесят, як погнали ціни, то я повернулася бігом до тої дівчини та швидесенько купила і, і, і ото буду обробляти. І, і ним, бо, ну, погляньте, вона в мене вроді як і невисока, але до вершків я не можу дістати прямо отим оприскувачем ліміровським. То я буду вершки насосом. І горіх у мене, бачите, він теж в мене, в мене не п'ятиметровий, в мене немає таких височенних дерев. Я проти таких височенних дерев. Зараз такі вітра йдуть, що і клімат міняється, дуже, дуже, ну і треба обробляти дерева, треба, щоб вони низенькі були. І то я буду і горіх теж з насоса. Він такою струєю буде прямо іти і обробиться все-все-все. Тут, друзі, післязавтра буду обробляти усі, абсолютно усі дерева і кущі винограду теж буду. Оце одним препаратом я буду обробляти. Перша обробка у мене буде усього одним препаратом, друзі. Всього-всього. Перша обробка мого саду іде е, тоді, коли набрякають брунючки у абрикоса, коли там е, не прям такий тільки-тільки рожевий конус, а коли вже така брунічка, знаєте, набухла-набухла. Ось зараз, друзі, я вам покажу поближче. Отако, отако, погляньте, оце отако, у такій фазі це е, просто супер перша в мене обробка йде. І е, хто там умніки хоче щось написати погане, можете не писати, бо я видалю ваші коментарі. Е, це не, не, не треба мені писати всякий бред. Подивіться спочатку, скільки у мене абрикосів у минулому році було, у мене гілки ломилися від врожаю, а потім щось е, своє вставляйте, свої п'ять копійок вставляйте. То отаково. Хто хоче бути з абрикосами, залишайтеся зі мною на каналі, будемо обробляти разом і будете з абрикосами, з черешнями. Отаку я черешню обрізала класно.
Так, зараз все повідкриваю та буду поливати і підживлювати селітрою кальцієвою. Погляньте, друзі, яка в мене зелена цибулька класна. Тут добре полито, але я трошечки полью і залью ще трохи кальцієвою селітрою вдобрю. І отака редисочка, друзі, це наразі оце на, на сьогодні у нас отака редисочка під пленочкою. Тут дуже гаряче, було тепленько. Її треба обов'язково е, ну, дивитися, друзі, е, коли трохи, ну не через клійоночку видно, коли трохи просушиться земелька, не допускати, прям, щоб земля засихала. Редиска дуже любить вологу, щоб постійно було волого, треба, е, треба, треба поливати. То отаку, друзі. А зараз піду, хай воно трохи отакого на сонечку побуде. Мої оці, воно і редисочка, ось зелена цибулька, отака гарнюненька. Дуже, друзі, радію, коли оце першому врожаю, прям, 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 прям дуже-дуже, <laughs> дуже радію. Он, і коти мої всі на дворі, навіть, погляньте, навіть барон мене війш, вийшов на двір. Він, він обично мерзляк у мене не виходить, а сьогодні прям і барон мій, воно старенький котик, і Масянька, хлопчик, що приблудився до нас. Тайсон, воно пасеться, травичку їсть, погляньте. І Міра там. Міра, я там поприбирала, нельзя лапками ходить. Так, ну тепер, друзі, що? Тепер будемо е, робити ямочки і висаджувати кріп. Ще раз кажу, не буду висаджувати рядками. Хочу, щоб в мене у цьому році був величезний врожай такими віниками здоровенними. Бо мені на продаж, друзі, треба. Я хочу його якомога більше. Дякую, моя подружка дорогенька, що ти поділилася своїм класним способом. Зараз будемо висаджувати. Зараз, друзі, вам все покажу. Друзі, для швидшої схожості кропу треба було його замочити хоча б на добу у гаряченькій водиці. Я не спішу, тому я буду висівати, і тим паче я е, уверена на сто процентів, що ці насіннячка дуже класні, і вони зійдуть усі, е, тому я замочувати не буду. Тут, кстати, друзі, обов'язково треба прибрати усі-усі бур'янці з корінцями, щоб тут була пухкесенька земелька. Е, тепер я тут поволочила, тепер треба все добре полити. Поливайте, коли садите кріп, треба полити спочатку, добре-добре залити, а потім поливати, коли вже посадимо насіннячка, не треба буде. То я наразі оце все добре залью, щоб тут прям дуже-дуже класно було полито. Просто обичною водою, друзі, я поливаю із крана, не гарячою, без усіляких там добрив, бо тут у мене нітроамофосочка вже є. То я наразі все залью і потім покажу, що буду робити надалі.
Друзі, погляньте, я дуже добре залила усю отутову земельку. Прям дуже добре, щоб тут прям таке воно мокро-мокро було, щоб потім не часто відкривати, щоб тут було дуже тепленько для лучшої схожості. Водичка впиталася повністю, дуже класно впиталася. І тепер я роблю ямочки невеличкі, не більше двох сантиметрів у глибину, десять на десять сантиметрів. Отакову одна ямочка від одної, десять на десять сантиметрів. Я роблю це сапкою, мені вдобно. Ось бачите, дуже-дуже-дуже мокра земелька, вона навіть липне до сапки, але воно все одно дуже добре ось все, все получається. Отакий спосіб посіву кропу дає букетний такий врожай збирати, і він набагато товстіший, самі бадилля набагато товстіші, і їх набагато більше. І оце отаким образом, бачите, луночка від луночки, від усіх сторін примірно десь десять сантиметрів, отаково одна в очі, одна від одної. Оце все я отут отаково зроблю і буду висівати у ямочки кропик своє насіннячко. Друзі, обов'язково треба перед посадкою кропа все залити і садити вже у дуже мокру землю. Це робиться для того, щоб насіннячка кропа дуже довго сходять, для того, щоб вони не заглублялися при поливі ще глибше, то ми отаково залили. Тепер я буду по отакій дрібочки брати, не, не багато, отаково щіпочку. І у кожну луночку потрохи отак от раз, раз. І тут буде величезні букети, друзі. І тепер отаку беру і кожну луночку просто отак притискаю руками. І все. Можна і сапкою, можна і чим, чим угодно. Мені вдобно, так? Отакого. І все. І поливати я не буду. А якщо, друзі, отут і ще раз полити, то це дрібне насіннячко, воно піде ще униз і воно буде набагато довше сходити. То отаково, друзі, я буду висаджувати все-все-все до кінця. Друзі, погляньте, майже все я вже позакопувала, але погляньте, може комусь і не подобається коперсатися у земельці, а я люблю, друзі, мені так оце подобається. Дуже-дуже люблю. Звісно, можна було б вдіти і рукавички якісь захисні, можна було б і взяти просто якийсь інструмент, але мені подобається так. А кожен, друзі, вибирає посадки, ну, для себе такі, які їм е, вдобні. Воно дуже, мені дуже вдобно все робити своїми руками. От погляньте, раз, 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 ну буквально тут, ну може, ну хвилин десять від сили я Оце все і посадю. Отакого, друзі, все. І більше я поливати не буду, поки тут трохи не схватиться земелька. Щоб вона вже, бо я залила дуже добре. Так, я сюди на оці е, три квадратні метра я вилила е, води. Земелька тут була волога, але я ще вилила е, тридцять літрів води, три лейки по е, десять літрів. Отакого. Все дуже швидко, бачите, робиться. І надіємося на швидку схожість. І обов'язково надіюся, що в мене так само зійде, як і у моєї подружки, такими прям кущами, такими віниками. Дуже хочу це побачити і в себе на городі. Ну, я думаю, що так і буде. Так, друзі, все буду надалі там вже зроблю. І потім вам оце все я позакопую і надіну плівочку. І все добре кирпичиками по, притискаю до земельки, щоб тут було теплесенько-теплесенько, щоб схожість була швидша. Друзі, все зробила. Погляньте, як я класно позатуляла все, все з усіх боків. І воно буквально за дві-три хвилини, бачите, вже там такий конденсат усередині. Плівочка у мене соточка, ще раз кажу, дуже класного качества. Ну, надіюся на, на дружні сходи. Друзі, там в мене парничок з помідорчиками. п'ятнадцятого березня я висаджувала, але на дворі вони не переростають так швидко. Але я тільки що заглянула, і вже декілька сортів в мене прокльовується. Ура, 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 ура. Так, друзі, добре, ой, ви бачите, я вже розділася, дуже жарко, вже на градуснику двадцять градусів температура, але вітряно, дуже вітряно. Цибульку я залила, цю я залила редисочку, зараз воно в баночці я розвела віддільно десять грамів кальцієвої селітри. Кальцієвої селітри, друзі, для мене на перше підживлення це саме найкраще добриво. Вона, по-перше, дасть і корінцям добре вкорінитися і розвиватися, і вершкам добре розвиватися. Тобто і те, і те ми два в одному зробимо. Перше підживлення кальцієвою селітрою я буду робити, кстати, і після посадки помідорів у ґрунт. Дивіться, залишайтеся на моєму каналі і будете з величезними врожаями, такими, як і я. Так, тепер я, добре вона розчинилася, вливаю у лейку Добриво і буду підживлювати. Отакого поверху. Тут вже добре полито. І поверху в мене буде, кстати, друзі, кальцієва селітра діє там, де ви її вносите. Якщо під коріння, то вона тільки на коріння діє. Якщо наверх, то вона тільки на вершки діє. І, друзі, ще одне мене питали, як правильно вдобрювати кальцієвою селітрою томати. Друзі, я вдобрюю і під корінь, і у, на весь ріст стебла і листя. Бо куди кальцієва селітра попаде, тобто на пів куща вона попала, а наверх не попала. Наверх вона вже не підіймається, вона не буде діяти наверху, вона буде діяти тільки там, де вона попала. Вона залишається на тому ж місці. Вона, як другі добрива, вона не підіймається по стовбуру томатів, чи перцю, чи редиски, чи чого. Чому я оце е, зробила отакого підживлення прямо і по листу, і туди воно піде у ріст голівки. І, друзі, хочу ще трохи залишилося, ще трохи полити ще е, свою зелену цибульку. Е, надіюся, вона ще швидше піде в ріст, і я вже її позрізаю, і буде вона надалі зростати. Отакого поверху. Зовсім трохи, але вона теж дасть добре, добрий старт їй, і вона піде, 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 піде ще. Надалі, друзі, у нас вже температура дуже класна, вже на слідучій неділі плюс двадцять днем, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс десять, плюс дев'ять, то для нашого регіону вже настає весна. Дочекалися, друзі, ми. Е, отаку хай воно на сонечку, дуже сонячно, дуже тепло. Я поки не буду прикривати, хай оці вершочки добре е, е, просушаться, щоб я їх вже мокро, вологими не накривала. І, і вони тоді, коли просушаться, хай десь, е, може годину, може, може півгодинки отако постоять, і я їх знову понакриваю плівочкою, і вони будуть зростати надалі. Е, бо цибулька ще замала на зріз, а редисочка ще тільки починає зав'язувати голівоньки свої. То такого, друзі. Там у мене, погляньте, я вже підготувала грядочки під огірочки. Там я внесла, курник почистила і туди внесла, і воно десь там місяця півтора буде все ото там працювати, і потім буде добрий врожай огірочків, друзі. Смородину, ще за смородину червону, порічки ще у нас на неї кажуть. Мене питали, коли будемо обробляти. Друзі, не зараз, ще, ще рано. От як тільки з'являться смисла у профілактики галової тлі робити, я не бачу. Бо ну, її немає цього смисла. Це не робиться профілактично, це робиться в качестві лікування.
Як тільки з'являться червоненькі пупиришки на листиках, оце галова тля, друзі, от тоді будемо обробляти. Я вам обов'язково розповім, яким я препаратом за один раз буквально воно виліковує, і воно не, цей препарат не залишається у ягодах. Тобто він тільки буде у гілочках і у листочках. І, і ще одне, друзі, галова тля – це не захворювання, це тля. Вона, кстати, і на чорній смородині буває, але вона не буває в такому виді. Вона просто, ну, тля нападає на листячко, на гілочки чорної смородини, але вона не, не робиться листя пупирчасте, таке, як у червоної смородини, у жовтої, у білої. На них ще кажуть порічки у нас. Хто порічки, хто смородина. Я все життя казала смородина. Ну, ви мене переправляєте, кажете порічки, хай будуть порічки. Кому подобаються порічки, хай будуть порічки. Кому подобається червона смородина, хай буде червона смородина. Мені без різниці. Головне, що я її дуже люблю. Погляньте, друзі. Ще один момент. Червону, вообще смородину ні в якому разі не, не можна перекопувати. В неї така ж сама поверхнева коренева система, як і у малині. Її не